Слава Україні! Сьогодні хочемо зняти відео тест в ґрунті прилада Квазар АРМ, виготовленого в майстерні Новий Горизонт. Проводити тест будемо на такій тестовій площадці, яку зробили нещодавно. Там, до речі, є відео, де я показав, як я цю площадку робив. Отже, вмикаємо прилад. По налаштуваннях тут буде частота чотирнадцять кілогерц, це одночастотний датчик на квазарі АРМ. Е, баланс ґрунта виставлений, струм, значить, шістдесят один міліампер, фільтр slow і бар'єр п'ять виставлений. Отже, перевіряємо. Зараз там нічого, нема ніякої цілі. Тобто прилад мовчить. На, на цілі є сигнал. Почнемо з скіфського вістря стріли, ось таке. Досить така складна ціль для багатьох приладів. Почнемо з п'яти сантиметрів, відповідно. Так. В принципі, кольоровий сигнал. І чіткий по V D I, це двадцять, двадцять три. Ну, нормальний копаємий сигнал. І спробуємо також цю ціль глибше на десять сантиметрів. За все, що він її не бачитиме. Так. Взагалі сигналу немає, якісь трошки фантоми проскакують, але це вже не сигнал. Далі, наступна ціль — це ось такий римський динарик срібний. Думаю, теж багатьох цікавлять такі цілі, багато хто запитує, на яку глибину прилад бачить. Спробуємо на п'ятнадцять сантиметрів для початку. Ну, тут чіткий сигнал. По V D I також чітко, плюс шістдесят, шістдесят два. Спробуємо трішки глибше, на двадцять сантиметрів. Навіть теж чіткий сигнал, просто тільки над ціллю. Але по V D I досить чітко, шістдесят, шістдесят один також. Ну, спробуємо ще й на двадцять п'ять сантиметрів цю ціль. О, так.
Тут взагалі сигнала немає. Да. <clears throat> Так, добре. Тепер давайте наступну ціль. Це буде у нас п'ять копійок С Р С Р до реформа. Почнемо з двадцяти п'яти сантиметрів, а там подивимось. Так. Ну, тут чіткий сигнал. Я б не сказав, що це сильний якийсь такий прямо сигнал. Ну, в певному діапазоні ловить прилад такий сигнал. І на тридцять сантиметрів. п'ять копійок С Р С Р. Ну, тут трішки фантоми проскакують, ну, не знаю, можливо, на навушниках, якщо там додати до максимуму чуйку, то можливо і зловив би. Далі ось таке кільце золоте. Багато кого цікавить золото, запитують за нього, тому зробимо відео тест і про таку ціль. На двадцять п'ять сантиметрів почнемо. Ну, чіткий сигнал. В принципі, з проходки, я думаю, зловив би прилад цей сигнал. І на тридцять сантиметрів. Ну, тут зовсім слабо, на рівні фантомних якихось спрацювань. Можливо, хтось такі сигнали копає в навушниках, там він чіткіший би був. Е, наступна ціль — це Катькин п'ятак, крупна мідна монета. Спробуємо з тридцяти сантиметрів почати, а далі подивимось. Так, тридцять сантиметрів. В принципі, сигнал є, ну, такий. Копаємо і просто, можливо, з проходки так легко не зловиш його, потрібно повільно ходити, щоб такий сигнал зачепити. Але в відео їх чітко вісімдесят вісім. Ну, спробуємо ще й тридцять п'ять сантиметрів. Подивимось, що прилад скаже. Тут взагалі тиша. Зовсім нема сигналу. Так, добре. Ну, всі наші цілі перевірили. Тоді робіть висновки. Все, дякую за увагу. До зустрічі.